Скільки пунктів незламності Яворівщини готові до роботи та які змагання днями відбулися в громаді? Вітання, з вами Марія Канцелярист і нині час для випуску новин. І спершу до подій держави та світу. Румунія стала ініціатором майбутнього створення тристоронньої торгово-промислової палати разом із Молдовою та Україною. Таку ідею озвучили за час міжнародної конференції в Кишиневі. Йдеться, зокрема, і про відновлення України від наслідків бойових дій у спільних міждержавних проєктах. А лише за добу зафіксували масштабну хвилю дезінформації, спрямовану на дискредитацію західних союзників України. чотириста маніпулятивних матеріалів просували тези про кризу відносин між США та Є С, розпад Євросоюзу та нібито неспроможність країн Європи надалі надавати допомогу Україні. Про це повідомляє Укрінформ.
Новини на Yantarne.FM.
І до локального Яворівська районна державна адміністрація звітує, що сорок пунктів незламності Яворівщини готові до роботи. Ці місця створені для підтримки населення під час можливих кризових ситуацій, таких як вимкнення електроенергії, холодна погода чи відсутність зв'язку. Тут можна зарядити мобільні пристрої, зігрітися, скористатися інтернетом та випити гарячий чай або, або каву. Адреси пунктів незламності на території району ми вже розмістили у Фейсбуці Yantarne.FM. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в селі Старий Яр Яворівщини. Загоряння виникло в дерев'яному житловому будинку. Опіки отримали власниця та її онук. Постраждалі від госпіталізації відмовилися. На місці події відпрацювали рятувальники міста Яворів. Вогнем було охоплено дах на площі близько сорока квадратних метрів. У громаді тривають роботи з прибирання снігу. До виконання завдань залучили техніку комунальних і приватних підприємств. Як інформує міська рада, проводиться розчищення вулиць і проїзних частин. Зокрема, фахівці муніципального господарчого управління «Комфорт» просять водіїв не паркувати транспортні засоби вздовж доріг, оскільки це ускладнює роботу спецтехніки.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. У Новояворівську відбувся четвертий етап всеукраїнських змагань юних фігуристів, а саме чемпіонат Львівської області. Протягом трьох днів на льодовій арені спортсмени з різних регіонів України презентували свої змагальні програми в численних вікових та кваліфікаційних категоріях.
Фігуристи виконували короткі та довільні програми і сольні танці, демонструючи свій рівень технічної та хореографічної підготовки. Захід став яскравою спортивною подією та вкотре підтвердив високий рівень розвитку фігурного катання у Новояворівській громаді. І про погоду у середу: на дорогах ожеледиться, вітер південний три вісім метрів на секунду. Температура вночі тринадцять вісімнадцять морозу, а вдень один шість з позначкою мінус. Погіршення видимості в тумані п'ятсот тисяч метрів. І тепер ви в курсі провідних новин. І музичний ефір продовжують кращі треки цього зимового дня січня.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.